Усіх оцих нагальних питань, які є. І відповідно на цій зустрічі ми домовилися про те, що мною, як народним депутатом України, обраний в тому окрузі, в який відповідно і входять ці всі згадані території, буде запропонована модель, в який спосіб ми об'єднаємо ці зусилля і як будемо це переводити в правову площину. На сьогоднішній день в правовій площині можливий єдиний чи не єдиний механізм об'єднання наших зусиль – це формат так званої асоціації. Асоціації органів місцевого самоврядування Дрогобиччини. Тому разом з тим ми і домовлялися, власне, про те, що наступна наша зустріч буде відбуватися публічно за участі представників засобів масової інформації, оскільки всі присутні тут є виразники інтересів відповідних територіальних громад, і ці речі повинні відбуватися максимально публічно, прозоро, з широким обговоренням. Враховуючи це, що створення такої асоціації, воно є нагальне і потрібне, то передумовами передусім цієї асоціації є те, що і міста Дрогобич, Борислав, Стебник, Трускавець, Східниця, яка входить в рамки Дрогобицького району, вони всі близько розташовані. Це унікальна можливість для того, щоб спільно разом мати якісь в майбутньому потужні економічні, культурно-побутові зв'язки, якісь речі, які стосуються спільних вирішення питань в енергетичному полі, питань, які стосуються соціальної сфери, медичного простору, освітнього простору і таке інше.